Вітаю! Мене звати Костянтин і я лікар-ортопед в Н+. Сьогодні я хочу з вами поговорити про використання інтраоральних сканерів в нашій повсякденній практиці. Сканер – це спеціальний апарат, який дозволяє нам точно отримати картинку та 3D-зображення ваших щелеп та ваших зубів. Він нам необхідний для того, аби виконувати керамічні та цирконієві коронки або ж інші протези. Сканер – це дуже комфортний апарат, який заміняє відбитки та відбиткову масу, і більше немає потреби використовувати отой пластилін. За допомогою сканера ми можемо відтворювати та друкувати 3D-моделі, які заміняють нам старі гіпсові їх аналоги. Одразу ж ми, використовуючи сканер, запобігаємо похибкам при створенні та фіксації прикуса пацієнта, тому наші керамічні та цирконієві реставрації є максимально анатомічними та одразу підходять вам по прикусу. Як проходить процес сканування? По-перше, процес сканування займає в декілька разів менше часу, ніж отримання відбитків. Все, що нам потрібно, це пацієнт та сканер. Впродовж 5-10 хвилин ми можемо отримати відбитки з верхньої та нижньої щелепи та правильно зафіксувати прикус пацієнта. Одна з найбільших переваг інтраорального сканеру – це відсутність похибки, адже в нас немає людської праці в створенні 3D-моделей, і ми не маємо місця, де ми могли б помилитися при скануванні або при роздруківці моделей ваших щелеп. Також однією з найбільших переваг використання інтраорального сканера є можливість комунікації лікаря-ортопеда з будь-якою лабораторією. І неважливо, де вона знаходиться, хоч в Америці. За 5 хвилин ми можемо надіслати моделі ваших щелеп в будь-яку точку світу, і вже там почнуть виготовляти протези для ваших зубів. Отже, якщо ви хочете отримати максимальний комфорт та задоволення від сучасного ортопедичного лікування, ми чекаємо вас у сіті наших клінік N+.